Дніпропетровщина, Павлоградський районний суд. З самого ранку тут збираються родичі 49 загиблих у небі над Луганськом українських військових. Потерпілих по справі більше 70. У тісній судовій залі емоції та сльози. У тому, хто саме винен у смерті їхніх синів, ці люди не сумніваються і називають єдине прізвище.
Назарова, он убийца наших детей. Он дал приказ, чтобы летели эти детки, они не должны были лететь. Нету жизни нам 1,5 года уже. И все хуже и хуже. Слезами заливаемся, кровью наших деток залит он.
Вони виконували наказ Генштабу. Торік, у ніч на 14 червня, літак Іл-76 із Дніпропетровського аеропорту взяв курс на Луганськ для ротації. На борту було 9 льотчиків і 40 десантників-добровольців 25-ї десантної бригади. Борт із військовими збили із ПЗРК «Ігла». Теракт зафіксувала вулична камера спостереження. Це зарево у нічному небі. Останні секунди життя 49 українських військових. Матеріали кримінальної справи говорять, напередодні розвідка неодноразово попереджала штаб АТО. Бойовикам відомий план польоту Іл-76. Але генерал Назаров, який тоді очолював штаб, ці дані проігнорував і віддав наказ летіти. За це нині військова прокуратура і звинувачує його у службовій халатності.
Безпрецедентний для України процес: вперше на лаві підсудних опиняється посадовець такого високого рівня, генерал-майор Збройних сил, заступник начальника Генштабу Віктор Назаров. Головна інтрига засідання – чи визнає підсудний свою провину, адже за увесь час розслідування відповідальність за смерть 49 військових Назаров категорично заперечував.
Дива не сталося. Досі будь-яку провину за смерть військових генерал з себе знімає. З пресою небагатослівний.
Не считаете, что вы виноваты?
Не считаю.
Кто виноват в этом, если не вы?
Война виновата, уважаемая пресса, война.
Они поступили по принципу тупо бабы еще нарожают. Это же не его сын летел.
Єдине, на що спромагається, вперше за 1,5 роки по трагедії висловити родичам співчуття. Щоправда, не в очі, а перед десятками телекамер.
Я родственникам соболезную.
Он даже прощения в родственников не попросил. Он сказал, это война, это так положено.
А далі разом із адвокатом відпрацьовує стратегію захисту. Мовляв, на його місці може бути будь-хто із керівництва АТО.
Якщо в цьому обвинувальному акті прибрати прізвище Назаров ВМ і додати прізвище будь-якої іншої службової особи, яка входила до складу керівництва АТО на той час, то ефект, мабуть, буде той же самий.
Як надовго затягнеться цей процес, нині ніхто не прогнозує. Тим часом генерал Назаров досі продовжує свою службу. Під варту його ніхто не брав і від керівництва Генштабом не відсторонював. А за 3 місяці по трагедії взагалі Назарова нагородили державним орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Так само, як і загиблих у Іл-76, з єдиною різницею – десантникам нагороду присвоїли посмертно.
Спокойной ночи я ему не желаю. Пусть все 49 ребят к нему приходят, снятся, и пусть он, ну, просто не спит.